Слава Богу! Маємо досить файний час, і святкуємо, і аналізуємо своє життя. І за це все ми можемо тільки сказати слава Богу. Наше життя проходить досить цікаво у всіх нас, хоч нас воно не завжди десь задовольняє, особливо цей рік, але як би не було, ми живемо. І коли ми довіряємо Богові, ми дійсно живемо. Можемо десь сумувати, то сильно, але коли ми маємо Бога у своєму житті, ми його помічаємо, ми йому довіряємо, ми десь починаємо десь по-іншому дивитися на всі ситуації життя, по-різному аналізувати і по-іншому зовсім робити висновки. І я дякую для Бога, що Він для нас відкрився. Я хотів би продовжити тему наших братів, які говорили переді мною. Я з ними не домовлявся зовсім, коли Борис вийшов говорити, я сиджу, думаю, що він буде говорити, він почав читати. Прочитав, думаю, що він скаже, і він почав робити висновки. Думаю, він зараз, напевно, почне читати ті місця, які я також думав. Але він зробив певні висновки, закінчив, став інший брат, також говорить одне і те ж, але говорить також з іншим місцям. І я хотів би продовжити тему нашу, яка сьогодні є розпочата за довіру. За довіру до Бога. Цей рік ми прожили, який був вчора, 22-й, досить по-особливому, і в цьому році нам потрібна була довіра до Бога по-особливому. Досить по-особливому. Ми шукали якогось певного рішення, був час. Ми шукали якогось певного виходу з певної ситуації, шукали, як правильно поступити в певних ситуаціях. І просили: Боже, дай розуміння, як нам зробити. І коли приходило певне розуміння, або приходила певна думка, чи приходила певна ситуація, ми старалися довіритись для Бога. Ну і ми стараємося довіряти для наших Збройних сил, стараємося довіряти для нашого президента. Також це дуже, дуже добре робимо. Дуже добре. Я хотів читати текст Писання.
Євангеліє від Івана, 5 розділ, з 5 вірша. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людину, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Оцей такий коротенький текст я зачитав для всіх нас. В Ізраїлі була копальня, і там була вода в цій копальні, і був час, певний час, приходив ангел, возмущав воду, і коли хто перший спускався, туди отримав ісцілення. І біля тієї копальні також був цей чоловік, який мав проблему із здоров'ям 38 років. І він же там певний термін часу був біля тієї копальні, але не було людини, яка могла б йому допомогти спуститися туди, щоб він отримав ісцілення, саме тоді, коли возмущалася вода. Він бажав ісцілення. Ми бачимо, чому ми бачимо, що він бажав? Тому що він був біля копальні. Я думаю, що в Ізраїлі тоді було багато хворих людей, так як і зараз і в нас є в Україні і по цілому світі. Але не всі були там біля тієї копальні. Але цей чоловік був там. І він бажав бути здоровим. Але не мав можливості. І прийшов Ісус, знаючи цю ситуацію, прийшов і питає в нього. І він йому розповідає, так як є. Немає, каже, хто мені допоміг би. Ісус каже: будь здоровий, вставай і ходи. Ми бачимо, що тут в цій історії, що цей чоловік чекав просто ангела і чекав ту людину, яка йому допоможе спуститися туди. Він, можливо, собі певний план мав, як це має бути. Але Ісус прийшов і зробив зовсім досить по-іншому, ніж він бажав. Зробив все набагато краще. І він був здоровим. І читаючи іншу історію, або верніше продовживши цю, ми бачимо, що тут Ісус зробив все для того, щоб цей чоловік довірився. Тобто після того, коли він отримав зцілення, він прославив Бога. Читаючи іншу історію, що де проживав Корнилій, ми чули цю історію не один раз. Він постився, він молився, він був тією людиною, яка мала справу з військом. І одного разу до нього приходить ангел і каже: Корнилію, почути все те, що ти робиш перед Богом. Бог почув.
Бог побачив і відповідь для тебе. Поклич до Петра, і він тобі прийде, розкаже, що зробити. Друзі, до чого я веду? Які б ситуації не були б в нашому житті, Бог усе бачить. Бог бачив, як ми цей рік прожили. Бог бачив, як ми попередні роки жили. Бог бачив, де ми сьогодні вночі були. Бог бачить, де ми зараз є. Бог усе знає. Бог був там тоді, коли той чоловік мав проблему біля копальні. Бог бачив, що потребує Корнилій, що він бажає, що він в своєму житті переслідує. Бог знає наші мотиви і наші наміри. Йому все відомо. Абсолютно все. Він каже, дивиться, бо коли звертає на увагу на людину, він дивиться на серце. Він знає наші думки. Він знає, чим ми скеровуємося в кожній ситуації. Він знає. Я досить цікаві історії взяв, досить такі, можна сказати, особливі, що Бог і там знає. Нагадаю ще одну історію, де записано в Івана в 11 розділі, там написано за Лазаря, за друга Ісуса. І був момент, коли він захворів, і його сестри покликали Ісуса, щоб він прийшов і зцілив би його. І поки Ісус прийшов, він помер. І він помер. Його вже поховали, але коли Ісус прийшов, Він його воскресив. Він його воскресив, і від Лазаря продовжилось життя. Досить складна ситуація, вже люди поставили крапку, все. Людина померла. Вже її немає, вже тіло занесено туди, куди потрібно. Але Бог завжди на ці ситуації різні дивиться, можливо, трошки по-іншому, ніж ми дивимося. Бо Він є той, який творив людину, бо Він є той, який має свій план на кожного із нас. Він знає усе досконало. Я бажаю для нас, щоб ми не мали поверхневої довіри до нашого Бога. А щоб в нас не була поверхнева довіра, то нам потрібно постійно в Божому ділі перебувати в Слову Божому, перебувати в цьому всьому, що нам будувати віру. Коли ми будуємо віру, нас тоді автоматично є довіра.
Каже, віра від слухання Слова Божого. Коли ми перебуваємо в цьому, тоді ми можемо довіряти більш і більш і більш для нашого Бога. Бо ми розуміємо тоді, що над всім є Бог. І які б ситуації в нашому житті не складалися, ми маємо пам'ятати, що є Бог і там. І там є, і там є. Я знову нагадаю для нас, ми в цьому році досить по-особливому відчули, коли Бог нас зберіг. Досить по-особливому старалися довіряти. Досить по-особливому. Але коли ти довіряєш для Бога, ти ніколи не будеш посоромлений. Чому? Тому що твоя довіра на того, хто тебе створив. Бо твоя довіра на того, хто дарує вічне життя. Слава Богу! Друзі, нам інколи кажеться, що все. Але нам потрібно запитати: Боже, як ти на це дивишся? Що ти про це думаєш? Я пам'ятаю одну історію, коли лікарі прийшли і сказали, все, крапка, життя закінчується, по-іншому не буде. Не буде по-іншому. Але чоловік або священик того сімейства каже, ні, Бог дивиться на це по-іншому. Я, каже, внутрі розумію, маю розуміння від Бога, що має щось бути по-іншому. Покликав всю свою сім'ю, всіх своїх 12 дітей. Каже, дітки, я маю розуміння, що має бути по-іншому, що мама наша має жити. Каже, я не знаю, звідки це прийшло, але я розумію, що Бог так хоче. І він покликав, вони стали на коліна і просили: Боже, ісціли нашу маму. І сталося так, як сталося. Не так, як лікарі говорили, але так, як Бог сказав для того чоловіка в його серці. Нам важливо довіряти, нам важливо розуміти, що Бог хоче в нашому житті робити або яку свою волю виконувати. А щоб розуміти, нам потрібно перебувати в Його Слові, нам потрібно перебувати на тих полях, де Бог хоче нас бачити. По-іншому ніяк. Яка б складна ситуація не була в житті, Бог і там є. Коли Він зміг Лазаря воскресити, коли люди поставили крапку, а Бог поставив кому.
Коли чоловік лежав біля компанії і думав, що все, Бог також поставив кому і продовжило життя. Є багато історій, але, друзі, ми маємо пам'ятати завжди про це, що Богові важливо, як ми відносимося до Нього. І нам важливо пам'ятати про те, що від нас залежить багато що в нашому житті. Інколи ми можемо жити якимось певним життям, а потім просити в Бога, але не можемо просити, тому що нема дерзновіння. Хай нам Бог допоможе, щоб ми могли з дерзновінням переходити перед Його лице. Така історія ще для нас всіх. Одного разу стала заповіта історія. Батько покликав пастуха одного із синів до Давида, каже: йди на сходину до братів, вони там на війні з филистимлянами, занеси на їм поїсти. Але цей чоловік, коли був біля овець, і він навчився розмовляти з Богом, він навчився довіряти для Бога, він навчився мати набув досить гарні відносини з Творцем. І коли він зайшов до своїх братів, він там побачив филистимлянина Голіафа, який досить поносив Божий народ, ізраїльський народ. Він його поносив, поносив і поносив, сквернословив. І він не зміг на це дивитися. Коли запитав Саул, хто піде з ним сражатися, каже: я піду. Його брати кажуть: та ні, ти що? Ти досить молодий. І йому дивиться на нього Саул, каже: візьми мою броню. Він так поміряв і каже: мені неудобно, я не можу в ній піти. І потім каже: я йду до нього воювати в ім'я Господа Саваофа. Я надіюсь на Бога, я йду з Богом. А филистимлянин йшов своїми якимись там певними богами, які не существують. І ми бачимо далі, що взяв Давид, махнув пару раз, і той камень залетів туди, прямо в лоб, до того филистимлянина. Давид довіряв для Бога. Була складна ситуація, досить складна. Але, надіючися на Господа, ніколи не буде посоромлений. Ніколи. Про це пише Біблія. Всі, хто хоче мати справу з Богом, Бог своїх не лишає ніколи на полі бою. Ніколи. Коли складна ситуація, ми можемо завжди розраховувати на Ісуса. Ми можемо завжди, тому що Бог каже в своєму слові: приходьте до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою.
Нам Бог дає дозвіл це робити. Але ми можемо це робити тільки тоді, коли ми довіряємо. Каже, просіть в ім'я моє, і дано буде вам. Які ми є благословені, що ми знаємо, до кого звертатися. Які ми є благословені, тому що ми маємо Бога на небі. І хай нам Бог поможе завжди, і себе мотивуємо, щоб завжди довіряти для Бога, які обставини нас не були, які б не були. Брат читав Борис за Петра, коли піднялась буря, коли Петро почав потопати. Казалося, що все. Але був поряд Ісус. Завжди з нами є поряд Ісус. Будьте благословені. Амінь.